Соломія Стадник пережила два голодомори, хоча була ще маленька, але все пам'ятає. Найгірше, каже, було у тридцять других — тридцять третіх роках. На її рідній Черкащині люди ходили на роботу в колгосп кілометри, щоб отримати шматок хліба. Кожен виживав як міг.
Так як я вже мені був п'ятий рік, то я знаю, що ми лазили по підлозі, по землі і збирали, може, яка зернинка у, у, у соломі, ту зернинку збирали, чи горошинку, чи зернинку, і, і тому були раді.
І хоча на Рівненщині голоду не було, нині у нашій області мешкає чимало свідків тих жахливих подій. Точної статистики ніхто не веде.
Дуже багато живе в Рівному людей, які на свої очі це бачили. І е, навіть моє покоління цього вже не бачило, а в школі це замовчувалось.
Два десятка свідків Голодомору та його дослідники отримали від влади Рівного грошові допомоги та премії. Місцеві школярі влаштували для них концерт.
Не дивлячись на те, що ми не були учасниками цієї події, ми дуже пам'ятаємо це і е, будемо вшановувати цю пам'ять кожного року.
Загальнонаціональне вшанування жертв Голодомору відбудеться в суботу. У Рівному біля Покровського собору о шістнадцятій годині заплановано мітинг-реквієм, а о вісімнадцятій тридцять на Майдані Незалежності пройде традиційна акція «Свіча пам'яті». Лілія Крохмалюк, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».